Іспанія, Ла Ліга, Жирона, Алавес. Жирона – аутсайдер Ла Ліги. Важко в це повірити, адже ще два роки тому клуб боровся за титул. У минулому сезоні брав участь у Лізі чемпіонів, а тут таке гучне падіння на дно таблиці. Прогноз перший. Алавес не програє. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один п'ятдесят сім. Жирона вдома слабо захищається і дозволяє супернику створювати масу моментів біля своїх воріт. Навіть від Ов'єдо господарі примудрилися пропустити тричі. У сутичці з тактично грамотними футболістами Алавеса це вирок. Прогноз другий. Тотал голів більше два і п'ять. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт два тридцять три. Про проблеми Жирони в захисті ми вже говорили вище. Навряд що тренер Жирони зумів вирішити проблеми оборонної лінії, адже навіть клуб з нижчого дивізіону «Констанція» забив два голи господарям у кубковій грі. Незважаючи на схильність Алавеса до оборонної тактики на виїзді, у Жирони є навик витягувати навіть найпрагматичніші команди у відкритий футбол. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!